Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І в цьому відео ми з вами поговоримо про перші найтоповіші матчі англійського чемпіонату. Так, саме це про гру Арсенала та дебют Зінченка. Також, яким чином взагалі Ліверпуль зіграв у нічию із Фулхемом, та чому Миколенко може стати найголовнішою зіркою у захисті Евертона. Ну що ж, я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково та дивіться відео до самого кінця. Ну що ж, розпочинаємо з першого матчу сезону АПЛ, так, це між Крістал Пелас та Арсеналом. Я думаю, що багато вболівальників канонірів очікували, що вони будуть грати в той самий футбол, який вони показували там проти Челсі і Севільї у контрольних матчах. В принципі, дещо так і сталося, але це було недовго. Щодо ж самої структури гри Арсеналу, то схема в них була 4-2-3-1, як в минулому сезоні, в принципі, вони грали більшість матчів в цю схему. Зінченко, як і прогнозувалось, вийшов на лівий фланг захисту, але він був нетипічним лівим захисником, він відіграв таку роль, яка в нього була, в принципі, і у Манчестер Сіті. От як, наприклад, в цьому моменті, так, коли ставав просто в пару до партії, вони вдвох розігрували м'яч, а Джака уже йшов ближче туди до нападу і допомагав Мартінеллі та Жезусу там уже розігрувати м'яч. Тобто Зінченко з'являється як такою новою опцією гри більше як в центрі поля. Так, звичайно, що якби і він і в атаці допомагав, ми ще до цього, звичайно, дійдемо, так, але перед цим потрібно сказати, що сам Арсенал намагався грати таким чином, щоб все ж таки насичати якусь зону своїми гравцями, навіть перенасичувати. От як, наприклад, в цьому моменті, так, на правому фланзі, коли, в принципі, рівність гравців між Крістал Пелас та Арсеналом, і все, вони відібрали м'яч, будь ласка, один, точніше, два паси, і Зінченко б'є по воротах. От для цього, в принципі, Олександр, я думаю, і потрібен. В цьому його і різниці між Тірні. Шотландець все ж таки більше любитель забігати, так, себе там до бровки, віддавати там уже пас, чуть ли там не падаючи за лицевою лінією. Зінченко, звичайно ж, не такий, і в цьому матчі він, в принципі, це показав. З приводу, наприклад, того самого Жезуса, так, то на початку матчу дуже активно це показував, так, особливо, я думаю, ви пам'ятаєте той момент, коли він уже біг там обігрувати всіх гравців, хоча в нього були інші варіанти для продовження атаки, але він вирішив по-іншому. Хоч, звичайно, це і якби закінчилося ударом по воротах, але це було не так результативно, як це могло бути. І от ми з вами дійшли до того самого голу на 20-й хвилині, так, коли на Зінченка було віддано ціленаправлений пас, так, з углового за, якби не захотів за ним бігти, ну, Це ж таке його діло. І все, він туди віддає пас уж у воротарський майданчик, де начебто більшість буде гравців Крістал Пелес, але вони не захотіли боротись так за м'яч, в принципі, і Мартінеллі забиває цей гол. І тут все. Арсенал вирішує, ну, я не можу сказати захищати цей рахунок, а відходить просто назад і грає від контратак. І як, в принципі, зображено на цьому фото, так, що якби Крістал Пелес заслуговував хоча б на один гол, вони після якраз 20 хвилини матчу переважали багато в чому Арсенал і по загрозливих моментах і тому подібне. От як, наприклад, на 51-й хвилині матчу, так, коли Едегор начебто якби допомагає захисникам, опустився прямо аж до штрафного майданчику, але толку з цього, якщо він не перекрив передачу, так він, в принципі, і не міг її перекрити. Тут вже потрібно кидати шапку в Джаку, тому що, ну, а чому ти не пресингуєш Сага? Це самий, насправді, небезпечний гравець у Орлів. І все, Езе, будь ласка, б'є по воротах Ремсдейла. Таких було пару моментів, але так, це якраз такий самий явний. Але навіть коли Арсенал біг контратаки, то вони були, я не можу сказати, що вони хаотичні якісь, але вони були не відпрацьовані, в тому плані, що начебто біжить той самий Сака, так, але ну, в зоні завершення там буквально один-два гравці. Ну, це ж не контратака, це ви просто вибігли, щоб кудись там той м'яч подалі від своїх воріт відправити. Хоч вони, в принципі, так і свій гол і забив, так Арсенал, але це буквально випадковість. Я думаю, що на це абсолютно не потрібно якби і звертати увагу. І тут якби висновок такий напрашується на цей матч, те, що Арсенал перший свій матч, так, в цьому сезоні використовує для того, щоб подивитися, як вони будуть грати в різних ситуаціях. Тому що вони не фаворити цього чемпіонату, звичайно ж. І вони якби відпрацювали, ну, такий атакуючий стиль гри, і вони забили гол, подумали, ну ладно, це ж Крістал Пелес, хай вони там бігають, щось там попитаються зробити, а ми будемо, коротше, в защиті сидіти і грати від контратак. Так і буде, наприклад, проти того самого Манчестер Сіті Ліверпуль. Можливо, це правильно, я не знаю, але мені здається, що з такою грою на якісь там високі місця, ну, наприклад, там, ну, третє, звичайно, що їхнє четверте любиме місце завжди для них, я думаю, вакантне. Ну, це вже все, звичайно, від них залежить, але все ж таки з такою грою, на жаль, вони не зможуть потрапити в топ-30 100%. Ну, це моя думка, звичайно. Другий матч на сьогодні – це протистояння Фулгема проти Ліверпуля. І тут склалась така якби невеличка сенсація, тому що ну, мало хто очікував, що дачники – це якби такий Норвіч 2-0, зможе якби нав'язати боротьбу мерсисайдцям, але так і сталося. Марко да Сілва, так, тренер Фулгема, зміг і все ж таки нав'язав боротьбу. Це сталося, в принципі, по двох причинах. По-перше, те, що захисники Ліверпулю при білдапі вони не грали в короткий пас. От як, наприклад, в цьому моменті, що Матіп, начебто, якби перед ним багато гравців Фулгема, так? Простору не так багато. Те, що він не побачив Яго, це інший момент. Але все ж таки він бачить, що там Діас забігає, так, і, ну, звичайно, що якби грати так для Ліверпуля, ну, не то, щоби це для них якби властиво, але вони і раніше їх використовували, але прямо в цьому матчі у них більше довгих пасів навіть ніж того самого Фулхема, який вважається, ну, потрібно бути чесними, все ж таки аутсайдером цього чемпіонату. Ми, звичайно, подивимося, як вони будуть грати, але все ж таки не підняли чемпіоншипу і тому подібне. Ну, а другий такий фактор, чому Ліверпуль не зміг обіграти Фулгем, або чому Фулгем не дозволив себе обіграти Ліверпуль, це те, що якби на флангах вони також добре відігравали. От як, наприклад, в цьому моменті, так, коли Тіаго буквально між трьома захисниками в ізоляції був на своїй половині поля, а в цьому моменті вже Фірміно на чужій половині поля також в ізоляції трьох гравців Фулгема. І це не просто так, я впевнений, що це награвалось, це повинно було бути так. Так і сталося, будь ласка, ну, а чому ні? Ліверпуль – це ж фланговий, якби, такий колектив. Клопп завжди любив це використовувати. Недаремно ж там Салах і Мане таку популярність здобули саме за рахунок такої гри. Але в них мало що виходило, звичайно. І тут, будь ласка, забиває Фулгем гол. Андерсона пресунуло так нормально, він так щось скорчився від болю, але йому потрібно було все ж таки вставати. Все, Перейра віддає пас там на Ріда, у Ріда Мітрович потихеньку забігає під Арнольда. Арнольд цього не бачить, і все, подача, і Мітрович, звичайно, він ж більше, ніж Арнольд. Все, його просто продавлює як танк. Все, будь ласка, Алісон там уже не зміг щось зробити в цьому якби моменті, куди там дуже близько було до воріт. Все, 1-0, будь ласка, витягуйте м'яч. Звичайно, що після цього моменту були, там ще в Діаса був момент, там коли він попав у штангу, там уже в центрі поля також не допрацював Фулгем. Уже буквально в наступному таймі Фулгем, в принципі, відповів такою ж самою атакою, коли Ріда не закрили в центрі поля також. То, ну, обмінялись такими невеличкими, можна сказати, помилками, але вони один одного, якби, можна сказати, пробачили. Тут наступний момент, начебто, також ж, ну, все добре. Матіп, будь ласка, давай, якби, ну, ти ж нормальний центральний захисник, ти ж у Ліверпулі граєш. Але він чомусь вирішив віддати пас саме на Соломона. Так, тут також є український слід, який якраз був вийшов на заміну вже до цього часу. Він віддає йому м'яч, можна сказати, прямо в ноги. Все, той віддає пас на Мітровича.
Ну і тут вже потрібно, скажімо так, камінь в огород кинути Ван Дейку, тому що він не позиційно програв Мітровичу, він не очікував, що серб буде так різко грати вліво, і все, той на ньому свалив, будь ласка, пенальті, який Мітрович реалізував, і знову Ліверпуль у ролі доганяючого. Ладно, якби він доганяв Манчестер Сіті там або Челсі, ну не Фулхем же ж в першому матчі. Але я думаю, ви всі прекрасно знаєте, що Ліверпуль всі сезони, із Клопом в першу чергу, починає так дещо нервово, але потім вже по ходу набирає. І тут все ж таки, я думаю, що велику роль зіграв Нуньєс, так, той самий Нуньєс. І не тільки він насправді, і там же ж Мілнер був замінив Фабінью, і Елліот вийшов замість Тяго. І якраз той гол Ліверпуля забив був Нуньєс. Фулхем не дограв, лівий фланг захисту дещо там уже просідав потихеньку, Салах був вільний, будь ласка. А як Матіп взагалі віддав був пас на Мілнера, так, там буквально все було в один дотик, там було важко якось із цим всім впоратись. Будь ласка, Салах вибігає там на вільний простір, Нуньєс взагалі таким елегантним ударом забиває гол. На той момент це було 2-1, наскільки я пам'ятаю. Так, 2-1 це вже був рахунок, тому що я дещо перепутав <laughs> хронологічні рамки, але ж все одно. І буквально через 8 хвилин матчу знову Ліверпуль після голу Мітровича, про який я вже сказав, забиває знову гол. І та сама ситуація, що і з першим голом Ліверпулю, там буквально один-два паси, все, Арнольд в вільній позиції, його не встиг запресингувати. Там уже в штрафному майданчику, ну а що? Нуньєс взагалі не очікував, що там буде якийсь рикошет від центрального захисника, але так стало, що йому м'яч відскочив у ногу, і Салах просто вже добив той відскок, і все. 2-2 рахунок. В принципі, по цій грі, якби це справедливо, можна сказати, але якщо подивитись на таблицю XG в цьому матчі, дуже добре видно, що Ліверпуль до 60-ї хвилини взагалі не створював таких моментів, які були прямо на гол би взагалі тягнули. Це дуже дивно, так, для Ліверпулю, для такої атакуючої команди. Але тут, звичайно, іде плюс саме Фулхему та його тренеру, що вони змогли так зробити. Ну, як висновок до цього матчу, я думаю, можна сказати, що це все якби не потрібно ставити, що от все Ліверпуль, це 2-2, це все весь сезон буде провальний. Ні, звичайно, тому що Фірміно потихеньку буде все ж таки на баночку, як і завжди, в принципі, перед цим. Там уже Діого Жота підправиться, але я думаю, що буде поки що награватись якраз от Діас, Нуньєс і Салах. Поки що на цей момент, от Нуньєс і Салах, прям взагалі, бачите, як вони буквально обмінялись там гол плюс пасом один на одного. Тобто, ну, Я надію, що це буде майбутнє Ліверпуля хоча б на пару років ще. Ну, а там вже ми з вами подивимося. Ну і третій матч на сьогодні це, так, Евертон Челсі. О боже, який це був нудний матч. <clears throat> Це просто якийсь unbelievable. Я не думав, що він буде... Ну, як? Можна було зрозуміти вже по стартовому складу Евертона, що коли вони виставили 5-4-1, грубо кажучи, я думав, що це вже все капець. Ну, в принципі, так і сталося. Миколенко вийшов в старті, так, лівий захисник. Якісь моменти, наприклад, той самий Челсі, дуже мало в нього було моментів. Потрібно все ж таки сказати про новачків, наприклад, про Стерлінга, так, який був дуже активний, в принципі, весь матч. В цьому моменті, так, наприклад, він відтягнув на себе, був двох гравців і рисок, і все, Канте, в нього вільна позиція, він завдав удару по воротах. Так, там вже Стерлінг добивав з офсайду, це вже таке неважливо, але сам факт, що в них це вийшло зробити. Все, будь ласка, тобто небезпечний момент. 5 захисників тут не панацея, звичайно ж. Ну, про це ми ще висновку скажемо до цього матчу. Ну, а Евертон так, їхній перший удар в ствір воріт, це взагалі було там, як Миколенко вже після углового, там вже розігрував м'яч, там Тарковський вдарив по воротах Менді. Ну, це також показник того, що, ну, а як ви збираєтесь грати також далі проти таких суперників, там Ліверпуль, Манчестер Сіті також будете так само грати? Ну, блін, це ж взагалі не камільфо. Я не знаю, як ці матчі Евертона потім дивитись після такого, але, ну, саме з топовими суперниками в першу чергу. Але те, що вони зробили в цьому матчі, це, звичайно, це було щось unbelievable. І тут потрібно сказати саме про забитий гол Челсі, тому що те, що пенальті, то зрозуміло. Якби Дукуре не встиг, але от Кулібалі так десь грав, він був лівим чуть ли не хавом, прям так він підійшов. Він замітив Чилвела, так, який стояв уже в штрафному майданчику, все, ну, там уже за ним не встигло, це вже інше питання, але сам факт, так як грає Челсі, тобто так як у позаминулому сезоні, без чистого нападника, так, начебто вже і Вернера, так, Лейпциг назад відправляють, так, дуже прикро за такого нападника, класно, начебто, але він дуже багато поров, звичайно. І все, будь ласка, тобто без нападника знову грають, там якби Хаверц, ну, звичайно, він не нападник, там вони змінюються постійно, там Хаверц, Стерлінг, Маунт, ну, там вони переміщення, тобто Ман Сіті, але по-своєму. От цей момент вони використали, більш таких прям явних насправді не було. Кулібалі, звичайно, на 47-й хвилині другого тайму збігав в атаку, але він чуть не привіз голешник собі на ворота. Тільки потрібно сказати дякую Сілві, який на своєму досвіді не дав Грею якось таку позицію зайняти, щоб він міг забити гол. І от, в принципі, про цей матч можна сказати <laughs> і все, але так, там же грає Миколенко, правильно? І тут потрібно сказати, що я не знаю, можливо, всі українські футболісти такі універсальні, я не знаю. Але от Миколенко, так, він якби лівий захисник, але після того, як Єрі Міна зазнав пошкодження, взагалі в цьому матчі було аж два таких дві вимушені заміни було у Евертона, якби Миколенко прийшлось грати лівим центральним захисником, і в нього це класно вийшло насправді. Я б не сказав, що було б якісь там нарікання. Зараз по українському ютубу його підкат прям розійшовся, так, проти Стерлінга, якого він завадив йому забити гол, просто розходиться, я не знаю, як гарячі пиріжки. Так, звичайно, що це взагалі був, в принципі, не його гравець, він підстраховував і правильно зробив. Я думаю, що Лемпард тут все ж таки, ну, його похвалить, і для самого Френка це прям дуже класно, що він в таких навіть моментах, так, звичайно, що за рахунок травми інших гравців розкриває у Миколенко ще один потенціал, такий важливий для тактичних перебудов в майбутньому і тому подібне. Так, ми знаємо, що Віталій вже раніше грав, в принципі, лівим центральним захисником, але потрібно, щоб це було і побачили в Англії, вживу, і це, я думаю, дуже добре спрацювало. Як висновок до цього матчу потрібно сказати, що якщо ж Евертон буде так грати і далі, ну, це навіть і не Ліга конференцій, мабуть, буде. Ну, може, максимум там десь з Вестхемом вони там будуть зарубатися такий футбол, але не більше. А з приводу Челсі, ну що ж, це був їхній перший матч, так вони виграли там за рахунок пенальті. Будемо дивитись, як вони будуть застосовувати ті тактичні свої навички, які вони здобули ще в позаминулому сезоні. Якщо ж в них все вийде, то, можливо, навіть буде конкуренція не між двома командами, а може трьома, або чотирма. Ну що ж, от і все на сьогодні. Так, це були три такі найголовніші матчі за п'ятницю та суботу. От у мене такі думки були з приводу цих матчів. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, обов'язково коментуйте, підписуйтесь на канал. І головне, це любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!